Настанова, коли, коли люди в одному суспільстві вважається за цінність бути відкритим до ширшого світу, а в іншому, навпаки, і ця відкритість, до речі, створює у людей таке враження, що ви не можете займатися корупцією, тому що на вас дивляться, тому що ви не знаєте, хто в даний момент десь буде і, і, і з ким ви опинитеся віч-на-віч. А у нас в Україні все по-совєтськи далі, ця інерція совєтського мислення, коли вам треба заховатися, бо так тоді легше робити якісь, як, як там кажуть, е, е, решать вопроси.
А я вас все-таки спитаю, хай це буде зараз тут, але я спитаю стосовно нашого Академії наук взагалі. Що ви думаєте про її діяльність і про переобрання знову головою людини, яка фактично там, ну от, все життя?
Ну, я не думаю, що я буду оригінальним, якщо скажу, що це цілковита креатура, значить, совєтської системи, яка лишилася абсолютно нечепаною. Не тільки нечепаною, а вона є одним із виявів е, тої зашкорублості української декоративної державності, яка стає на перешкоді перетворенню України на модерну державу, модерну, демократичну, відкриту державу. Тобто це організація великою мірою людей вчорашніх, навіть позавчорашніх, якщо дивитися на її президента, який ніяк не може відпустити, роз, розняти руку і відпустити.
Навіщо це йому треба?
А, ну, це говорить багато про ментальність таких людей. Тобто після мене хоч потоп. Чи я, я навіть не знаю, я не, не можу читати його думок, але це е, ну, ганебно, коли людина, е, інша людина би вже сама сказала, що я, значить, мав можливість робити, зробити те, що мені е, належалося, і тепер хай інші молоді роблять і так далі. А ця система, вона, е, по-перше, вона не здатна себе реформувати зсередини, а вона абсолютно зрослася із таким самим наскрізь корумпованим державним апаратом, вона підтримує його, а він підтримує їх. А єдиний спосіб позбутися її, це значить просто розформувати Академію наук.
Ви знаєте, сьогодні взагалі про культуру, ну, в Україні говорить, ну, це настільки знецінене явище і слово фактично, що про це думають в останню чергу. І взагалі, наскільки це важливо для того, щоб формувати країну, державу європейського рівня, ця академія наук?
А я не знаю, наскільки важлива Академія наук, важлива наука сама, як, як е, е, підтримується, як розвивається наука, чи через Академію наук, чи через модерну мережу дослідницьких установ, університетів, е, інших дослідницьких інституцій, які е, абсолютно нормально би виконували те, що в ідеалі мала би виконувати Академія науки, яка вже сто років цього не виконує. Е, тому я не вважаю, що, що треба навіть питання так ставити, щоб пов'язувати з Академією наук а взагалі саму науку як надзвичайно важливу галузь діяльності в кожній державі, і, і уряду, і громадянського суспільства, і значить, виховання поколінь освічених людей, фахівців, спеціалістів. Тому мені здається, що нас змусили, привчили мислити про нашу країну через призму, інституційну призму, як установ, яка була створена не нами, а була створена совєтською системою. І нам потрібно, і вона настільки зрослася з нами ментально, ця інституційна мережа, що ми боїмося уявити себе поза нею, а Україну без неї. А, тому е, я стою на, на тій точці зору, що е, потрібно робити це радикально, а, значить, не реформувати, а просто створити іншу систему, а цю систему знищити, усунути якось, ну, щоб люди не страждали, можливо, від них відкупитися, дати їм добру пенсію, і хай вони собі йдуть, бо є люди, які просто не здатні інакше мислити, по-новому діяти. Є просто люди, які не є науковцями, але які мають наукові ступені.
Ви кажете, оце університет Колумбійський, да, ми зараз стоїмо, і ви говорите, що він абсолютно відкритий, що це основа демократії взагалі американців бути відкритими до суспільства. І це основа того, як вони пропагують взагалі, ну, те, що ми називаємо, мабуть, наука, я не знаю, культура, розвиток.
Ну, кожна, кожна освітня установа в цій країні мислить себе частиною суспільства. І як частина, невід'ємна частина суспільства, вона знає, що це суспільство її живить, воно їй присилає студентів, і вона існує лише у нерозривному зв'язку із цим суспільством. Тому кожен університет в Америці, який, де я бував, де я викладав, чи де я просто ходив чи читав лекції, пишається тим, що і всіляко намагається бути відкритим до суспільства. Тобто, з одного боку, є кампус, і це досить цікаво, тому що з одного боку університети мають певний екстериторіальний статус, тобто статус самоуправління, вони мають власну поліцію, і, значить, поліція, яка не університетська, на територію університету без відома адміністрації не має права вступити. А з іншого боку, вони всіляко намагаються бути відкритими до міста, в якому вони перебувають, і до ширшої громади. Тому, скажімо, в Колумбійському університеті ви можете зайти у будь-який корпус університету, за винятком гуртожитків і бібліотек. Там, очевидно, це з зрозумілих причин. Але в будь-який корпус ви можете зайти, не показуючи нікому ніякого посвідчення. І це є виявом загального менталітету демократичного і відкритого американського, який допомагає людям дивитися на собі подібних як на рівних, незважаючи на те, що вони можуть не мати ступеня такого престижного або суперпрестижного, як Колумбійський університет. Але це все одно твоя рівня. Тобто студентів таким чином з перших днів навчання також виховують в тому дусі, що вони трактують своїх співгромадян, які заходять сюди подивитися, як собі рівних, без всякої пихи, без всякої напущеності, без всякого відчуття привілеїв.